Сьогодні розглянемо техніку безпеки під час занять легкої атлетики на уроках фізичної культури. Отож, легка атлетика включає в себе біг, стрибки та метання. Біг поділяється на короткі та довгі дистанції, бар'єрний біг та естафетний біг. Стрибки, в свою чергу, діляться на стрибки з розбігу, стрибки у довжину з місця, стрибки у висоту та стрибки жердиною. Легкоатлетичне метання поділяється на метання списа, метання диска, метання молота та штовхання ядра. До шкільної програми входять метання малого м'яча і умовної гранати. Але спочатку поговоримо про зовнішній вигляд учнів на уроках. Спортивна форма для заняття фізичною культурою повинна бути охайною, не обмежувати рухи та відповідати умовам проведення заняття. У спортивній залі та в теплу погоду на відкритих спортивних майданчиках краще займатися в короткій формі. Наприклад, футболка, шорти, бріджі. А у прохолодну погоду навпаки у довгій спортивній формі. Наприклад, кофта, толстівка, штани. Взуття повинно бути чисте та не на слизькій підошві, щільно облягати ногу і не заважати кровообігу. Перед початком уроку учень повинен переодягнутися у роздягальні, у змінну спортивну форму та змінити спортивне взуття і зняти з себе речі, що несуть небезпеку для себе та інших займаючихся, наприклад, годинник, сережки, ланцюжки, каблучки. Довге волосся потрібно зібрати докупи, щоб воно не заважало і не відволікало. Якщо заняття проводиться на спортивному майданчику, то організовано вийти до місця проведення уроку. Рухаємося далі і на часі безпека під час бігу. При русі у колоні, тобто один за одним, потрібно дотримуватися дистанції у півтора-два кроки, щоб не допустити падіння і за неочікуваної зупинки учня попереду. При одночасному груповому старті рухатись потрібно тільки по своїй біговій доріжці. Під час бігу дивитися уперед та не забігати на сусідню бігову доріжку. Повертатися на старт потрібно по крайній вільній доріжці або по узбіччю стадіону, щоб не заважати іншим учням. Рухатись по біговим доріжкам стадіону потрібно проти часової стрілки. Далі безпека під час стрибків. При виконанні стрибка у довжину з розбігу учням потрібно виконувати стрибки по черзі та тільки по команді вчителя, коли стрибкова яма вільна. Після стрибка швидко залишити яму та повернутися на старт для виконання наступної спроби. Пам'ятай про безпеку та виходь з стрибкової ями тільки уперед. Не можна перебігати бігову доріжку під час виконання розбігу іншим учнем. Виконувати стрибки потрібно тільки на рівному ґрунті.
При виконанні стрибка у довжину з місця учень повинен пам'ятати про безпеку приземлення. Не можна падати уперед на руки або назад на спину. Також сьогодні розглянемо безпеку під час метання. По-перше, перед метанням учень повинен впевнитися, що у напрямку кидка немає людей. Виконувати метання можна тільки за командою вчителя, а інші діти повинні знаходитися позаду учня, що виконує вправу. Після кидка йти за м'ячем можна тільки з дозволу вчителя. Також не можна виконувати метання з власного бажання та передавати м'яч кидком своєму партнеру. Учням забороняється залишати місце проведення заняття без дозволу вчителя, штовхатися, ставити підніжки в строю та у русі, заважати і відволікати при пояснюванні завдання і виконанні вправ, різко змінювати напрямок свого руху, жувати жувальну гумку.